Ратифікація під димовою завісою. Чорноморському флоту в Україні бути до 42-го року. Рішення – це результат кількох зламаних носів, струсу мозку, димових шашок і яєшні на лацканах депутатів. Два протилежні табори на події сьогоднішнього ранку дивляться з різних кутів. Для одних це конституційний переворот, для інших – порятунок країни. Але однозначно, що такого в Верховній Раді ще не було. Ірина Павленок далі.
Запах газу в українському парламенті під сирени та димові шашки. Верховна Рада України разом із Російською Думою узаконила сьогодні гучний бартер – дешевий газ в обмін на Чорноморський флот. Рада під посиленою охороною, спікер теж. Він заходить до зали з особистими бодігардами. Опозиція бомбардує яйцями. Регіонали 2 дні чергували в Раді, щоб забезпечити сьогоднішнє засідання. Але опозиція теж не спала, готувала контратаку.
Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради України.
Литвин відкриває засідання попри сирени та бійки і попри протести опозиції, що в залі немає кворуму.
Реєструвалися в сесійній залі 211 народних депутатів.
Навіть приводить до присяги новобранців.
Присягаю на вірність України, зобов'язуюся всіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
Опозиція проти ратифікації газових угод і ще вчора обіцяла, якщо доведеться, застосує кулаки. Регіонали відповіли кулаками власними.
Відповідно до статті 79 Конституції України перед вступом на посади народні депутати України складають присягу перед Верховною Радою України.
Таких сутичок сьогодні в парламенті було з десяток. Після першої крові у хід пішли димові шашки. У залі правоохоронці, але до евакуації не дійшло. Литвин ні на хвилину не зупиняв засідання. Коаліція тим часом відтісняла опозицію. Чим далі від їхніх робочих місць звільняли простір для голосування. Його опозиціонери накрили великим прапором.
Про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією. Якщо у вас не буде необхідності обговорювати це питання, я поставлю його на голосування. Припиніть бійки.
Профільний комітет проти ратифікації угоди, але його рекомендації коаліціянти глушать оплесками. У залі з'являється прем'єр-міністр Азаров.
Рекомендувати Верховній Раді відхилити його як такий, що має антиконституційний, антидержавний характер та ставить під загрозу національні інтереси України.
Газ в обмін на флот. Рада підтримує рішення президентів двох країн.
За 236 рішення прийнято.
Регіонали кажуть, українці швидко відчують наслідки нових газових домовленостей. У бюджеті на наступний рік закладено підвищення соціальних стандартів. Економіка, обіцяють регіонали, розвиватиметься. Бюджет парламентарі теж підтримують.
Державний бюджет прийнято.
І далі з'ясовують стосунки навкулачки.
Перші підсумки після бою. Регіонали обіцяють, просто так парламентську битву опозиції не подарують. Мовляв, зіпсовано майно, постраждала електронна система «Рада», столи та монітори.
Материалы собраны, там и дымовые шашки, и все в единый пакет. Если будет возбуждено уголовное дело, то, наверное, виновные по данному факту понесут соответствующее наказание.
Нема питань, я думаю, що вони попробують, Янукович попробує виконати програму 100 днів, закатати в асфальт в Україні все, що є українське.
Опозиція теж обіцяє руки не складати, угоди хочуть денонсувати. Юлія Тимошенко збирається задля цього у всеукраїнський тур.
Сьогодні почався процес, причому в парламенті України, здачі української території. Це перший крок, це Севастополь.
Прем'єр Азаров указує на інше. Каже, угоди історичні. Україна та Росія відновлюють утрачену дружбу та співпрацю.
Значение сегодняшнего события еще будут и историки оценивать, и экономисты, а простые люди почувствуют на себе уже в ближайшие дни.
У Росії за ратифікацію Чорноморської угоди з Києвом проголосували в цілковитому спокої. У Думі, де така сама кількість депутатів, як і в Раді, 450, за віддали голоси 410.
Решение принято.
Ірина Павлонок, Олександр Шилко, Вадим Верба, Валерій Світюк, ТСН 1+1.